І так, доброго дня, шановне панство. Сьогодні ми займаємося рамками. Да? От, ми натягуємо, будемо навощувати і так далі. Як навощуємо, покажу в другому відео. Перед цим я задавав питання, як ви бачите, гільзувати, не гільзувати, в общем, і що робити з рамочками. Було багато коментарів, коментарі були доволі різні. Одні пишуть гільзувати, другі пишуть забити просто скобочки. Значить, почнемо з того, що забити просто скобочки. Забив я скобочки. Бачите, все одно загільзовано. Починаю тягнути рамку, і в итоге проволока рветься. Ну, не вийшло, щоб нормально натягнути. Тобто, виходить, проволочка впирається в скобочку і все. І далі вона не тягнеться, вона лопає. От. Отак гільзуємо, отак натягуємо, тобто зводимо. Потім пробував натягувати, щоб сразу, да? Є в мене така струбцина здоровенна. От. Попробував нею натягувати, тобто зжимаємо рамку, да, принцип розуміємо. Ми зжимаємо рамку, взводимо, заводимо проволоку, зав'язуємо, відкручуємо. І по ідеї рамка должна була, тобто проволока натягнутися за счет планок. На великих рамках, на 300 це працює. На оцих рамках це не працює. Її починає тягнути в бік, починає ламати, починає перекошувати. В общем, выход з положення отакий. Скобочка, гвоздик, обычный гвоздик. Забили, плоскогубцями зігнули, натягнули і рамочка натягнута. Тут також. Ну, якось так. Так що дякую вам за коментарі, дякую за вашу увагу, дякую за нові підписки новим підписчикам, дякую моїм постійним глядачам. От. Що ви виділили час, що ви писали, що ви стежите за моїм каналом. От. Слава Україні! Бережіть себе.